Ем Сі Boyanucuk, які у вас перечуття перед цим батлом?
Так. Ха. Що тут можна сказати? Він є свин. Ніяких відчуттів, я чую, що переможу цей батл.
Я дійсно це впевнений.
Так, я впевнений.
Ну, бажаю вам успіхів тоді. Щасливо.
Дякую. Добре, давай. ем сі Пік, які відчуття перед батлом?
Так. М, До такої тварини, як він, чесно, відчуттів немає ніяких.
А чого ти його викликав на батл?
Просто я хочу доказати, що він мій єдиний ем сі. Що він хоче доказати, що він найкраще, але я йому докажу, це не так.
Ага, кого ти вважаєш самого найкращого репера?
Якщо себе не вважати, то нікого.
Ясно. Дякую.
Перемога буде.
Удачі.
Це Versus Battle. І я представлю вам суддів. Містер Пончик, Ілюзіоніст і Гітлер. ем сі справа, представтеся.
Містер Піг.
ем сі зліва.
Містер Boyanucuk.
Зараз буде жеребьовка. Орел, Решка.
Ярешка.
Орел.
ем сі справа. Починайте раунд.
Погнали. Пацан, ти хоча б шариш, з ким ти батлиться рішив? Чи ти перед тим навіть вибору не робив? А може тобі підказав твій найкращий друг? Пойми, той, хто з тобою, повір, такий, як ти, плуг. Бо ти нічого навіть не зможеш мені сказати, бо єдине, що ти вмієш добре, це гімно качати. Під гімном я не маю на увазі, що ти простий робітничок, я на увазі, що ти гімно. Не ти гімно, а твій рипачок. Коли я чую твій дурацький голос, то в мене просто вже немає слів. І з того всього я знімлю штани свої і крикну тобі: "Ей, мудак, а ну бігом на хуй сів! Раунд!"
Твоя відповідь. Пошумим, блядь!
Ха, бля, давай.
Свиня, помиї, лисий, мотколюк, пердун, бабки внук, Оксани попригунчик наречений, Бен Ладена друг, Каті пиздолис, Шифи постоянний клієнт, відро помиї, волохата грудь, жирний свин, помиї тобі ліпше вдаються, ніж реп.
О.
Ти під'їбав мене конем, а сам являєшся свиньою ти на Пасху. Хрюкати й пердіти – це твоє призначення, м'ясокомбінат по тобі плаче! Раунд!
ем сі справа.
Бабин внук. Ай, смішно. Дядь, коли ти останній раз в дзеркало дивився? Та нема тебе місця такого на лиці, де прищ не поселився.
Тебе називають конем, бо ти такий, як кінь, так що завали їбало і доїдай своє сіно і ячмінь. Чувак, змирися з тим, тобі не виграти цей батл. Хоча ти сам це добре знаєш, і всі знають. Тому, коли твої друзі мене бачать, то вони на колінах мене благають. Містер Пік, ви що, не чули цієї приказки? Не чіпай гімна, бо смердить. І тому, Boyanucuk, пойми, що тебе сьогодні виїбе свиня, та, що волохата і та, що смердить.
Ау.
І що би я хотів ще на кінець сказати? Дивлюсь так на тебе, навіть не хочу тебе чіпати. Бо ти тупий піздюх з розумом коня. Так і що пішов ти нахуй, рідка ти, йобана мауфля. Раунд!
М С зліва, пошумим, блядь!
Твій реп неможливо слухати через твої хрохи! Після цього батлу твоя єдина поклонниця буде моя. Твій реп можна назвати бідоською, бо ти сам та як та бідоська. Відгадай загадку. Смердить, пердить, воняє, постоянно хрюкає.
Я?
Правильно, М С Пік.
А, обідно.
Твій лучший друг — це Маша Кулачкова. Знаєш що? Бо ти її бланіще, влагалище, пердун дрочила. І на кінець тобі я скажу так, тебе я виїбу, пердак. Раунд!
Судді, робіть свій висновок, за кого ви проголосували. М С Пончик,
Мій голос сьогодні за містера Піга.
М С Ілюзіоніст,
Я за Боянусика!
Гітлер!
І мої останні слова. Це було два говна!
М С Боянусик, як ви вважаєте, ви сьогодні виграли?
Так, я вважаю, що сьогодні я виграв цей батл. Я був найкращим в цьому батлі.
А як ж? А такого, щоб нам зразу вам сказати по правді, як ви вважаєте? Ви думаєте, що вам ще хтось дасть виклик, ви приймете його чи ні?
Я прийму виклик від кожного, хто запропонує мені ще раз побатлитись. Містер Пік, як ви вважаєте, ви сьогодні були достойні на цьому батлі?
Я вважаю, що достойний і надіюсь, що не я один. Всі судді були по-любому за мене, просто не хотіли цього, цього визнати і все.
Ага, ясно. А ви приймете ще виклик на батл, якщо вас хтось покличе?
Я від любого прийму виклик. І хочу так зразу в цій студії сказати, я би хотів побатлитися з М С Тертюхом. Тертюх, я визиваю тебе на батл.
Добре, ясно. До побачення.